Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Хотіла завести машину, а вона загорілась. У Білорусі засудили двох українців. Російська ракета прилетіла в будинок, є загиблі й поранені. шістнадцятого грудня путінське військо випустило на Україну понад шістдесят ракет. У Київській, Полтавській, Миколаївській, Вінницькій, Хмельницькій, Тернопільській і Кіровоградській областях спрацювала П П О. На жаль, є й прильоти. Ракети прилетіли у Київ, Дніпро, Житомирську, Запорізьку, Харківську область. На Дніпропетровщині, а саме в Кривому Розі, російська ракета зруйнувала цілий під'їзд. Двоє людей загинули, восьмеро травмовані, всі в лікарні. Серед них троє маленьких дітей – трирічні хлопчик та дівчинка і семирічна дівчинка. Під завалами ще може перебувати дві людини, з яких одна дитина. Під час сьогоднішньої ракетної атаки в повітряному просторі Києва було зафіксовано близько сорока ракет, з них силами П П О знищили тридцять сім. Інформація щодо руйнувань та жертв уточнюється, поки відомо про одного постраждалого в Дніпровському районі. У Броварській громаді Київщини на приватні будинки впали уламки ракети, повідомив міський голова Броварів Ігор Сапожко. На щастя, ніхто не постраждав. А це фото із Софіївської Борщагівки на Київщині. Там уламок збитої ракети впав на автомобіль. В Укренерго оголосили про надзвичайну ситуацію. Внаслідок обстрілів енергооб'єктів сталася втрата п'ятдесят відсотків споживання об'єднаної енергосистеми України. У зв'язку з цим компанія оголосила про режим системної аварії. Більш як чотири тисячі триста російських військових звернулися до проєкту «Хочу жити» з приводу добровільної здачі в український полон. Про це розповів речник проєкту Віталій Матвієнко. В основному звертаються російські військовослужбовці чи мобілізовані, які вже вирішили здатися в полон або цікавляться, як це зробити. Матвієнко додав, що з військовими та мобілізованими Російської Федерації проводяться всі необхідні роботи для того, щоб ця процедура була безпечною. У Білорусі засудили двох українців. Брестський обласний суд виніс вирок українцям Михайлу Столярчуку та Дмитру Гудику у справі за агентурну діяльність у Білорусі на користь України. За версією обвинувачення, чоловіки збирали дані про військову техніку та об'єкти в Білорусі за завданням Служби безпеки України ще з дві тисячі вісімнадцятого року.
Дату затримання не називають, але, ймовірно, це сталося на початку цього року. Чоловікам призначили по шість та п'ять років колонії. Тим часом президент Росії Володимир Путін їде до самопроголошеного правителя Лукашенка на переговори щодо білорусько-російської інтеграції. Вони мають відбутися у Мінську дев'ятнадцятого грудня. Також в офісі Лукашенка повідомили, що президенти також приділять увагу питанням безпеки та обміняються думками щодо ситуації в регіоні та світі. Але про Україну в цьому повідомленні не йдеться. Нагадаємо, що Путін востаннє відвідував Білорусь влітку дві тисячі дев'ятнадцятого року. У Ковелі загорівся автомобіль. Це сталося п'ятнадцятого грудня на вулиці Петра Могили у дворі багатоповерхівки, інформує Ковель-Медіа. Машина марки «Ауді» спалахнула в той момент, коли водійка намагалася її завести. На щастя, вона не постраждала. На місці вогонь оперативно ліквідували рятувальники. До слова, у волинській поліції повідомили, що складу кримінального правопорушення немає. На Волині рятувальники відбуксирували чотири автомобілі на складних ділянках автодоріг. Про це повідомили у прес-службі надзвичайників. Транспорт загруз у заметах. Легковий автомобіль витягували у селі Прилісне на Маневичині, автобус у Нововолинську, вантажівку у Луцьку на електроапаратній та пасажирський автобус біля села Веснянка Луцького району. У всіх випадках обійшлося без жертв та травмованих. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Волинські священники у Херсоні молилися на місці зруйнованого росіянами храму. Чому в будинках і квартирах вибухають газові балони? Жителі волинського села майже місяць сиділи без світла. І до наболілого. Без світла не за графіками, а майже цілодобово. Упродовж місяця так виживали жителі з села Оздів, що біля Луцька. Електрика, кажуть, таки з'являлася, однак максимум на півгодини. І проблема, переконані місцеві, зовсім не у відключеннях, а в трансформаторі. Полагодити його власноруч, звісно, не могли, тож за допомогою звернулися до енергетиків. Скільки разів доводилося дзвонити на гарячу лінію, вже й не пригадують. Як таки вдалося владнати ситуацію, дивіться у сюжеті Ольги Матвієвої.
Які графіки? Графіки тут не, не діють, розумієте?
Так, на графіки відключень, певно, могли б нарікати жителі більшості міст та сіл Волині. Та от мешканці Оздива обурюються тим, що світла в них просто немає. Відключення в селі, кажуть, майже цілодобові.
Цілу ніч не було і вважайте, що цілий день вчора не було.
І сьогодні.
І сьогодні ще немає. Отаке.
А перед тим яка ситуація була?
А перед тим була така сама теж ситуація, що нас е, троє суток не було. Троє суток.
Критичною ситуація стала, як і у всіх, після масованих російських ракетних ударів по енергетичних об'єктах України. Однак, якщо в сусідніх селах згодом ситуація стабілізувалася і графіки так чи інакше почали діяти, то в Оздиві не з'явилося і натяку.
Місяць ми вже, як то кажуть, в каталажці якісь такі е, електричні.
Й причина, підозрюють, зовсім не пов'язана із графіками. Жителі вважають, що світла в селі немає через старий та зношений трансформатор, проблеми з яким мали ще задовго до відключень. Владнати ситуацію увесь цей місяць просять в енергетиків.
Я дзвоню на гарячу лінію туди, е, Волинь обленерго, так? І, як вибачте мені, тільки музика грає. Більш нічого, ніхто не піднімає. Нажимаю одиничку, музика, нажимаю чотири там по цьому, теж музика грає. Ну, звісно, весело їм, що музика грає.
А жителям Оздива геть не весело, особливо тим, хто має маленьких дітей.
Немає як суміші зробити, немає як помити їх, передіти. Ну.
Тож за допомогою вони звернулися до нас. І от диво, з приїздом камер з'явилися і ремонтники. Ті приїхали і першим чином сповіщають керівництво, що на місці працює знімальна група. Далі вже пояснюють нам, чому приїхали.
Я простий монтер, мені поступила заявка, нема світла, ми приїхали.
Що сталося? Чого нема світла?
Всі питання. Хто дзвонив, що нема світла? Люди дзвонять, нема світла, ми приїхали.
Замість того, аби встановити, яка причина, стоять, бо ж трансформатор, який працює на все село, розташований на приватній території.
А через забор я лізти не збираюся.
Місцеві вже й не дивуються.
Я їх вже оце їх третіх бачу. І всі конкретно не говорять, яка причина.
Востаннє, кажуть, світло вибило день тому. Енергетики намагалися владнати ситуацію, і світло таки з'явилося на хвилин п'ятнадцять.
Включили, не доїхав до асфальту, воно знову виключилося.
Трансформатор, через який вважають і змушені жити без світла, жителі замінити самотужки не можуть.
Вже так люди бідні обнищали повністю. І ще купляти.
Що з ним робити, таки сподіваються, скажуть енергетики. Ба більше, мають надію й на те, що його остаточно відремонтують.
Сільська рада е, е, перечисляє гроші на обслуговування е, обленерго. Значить, хто має робити це все? Обленерго.
Коментар від Волиньобленерго ми намагалися отримати упродовж кількох днів. За дивним збігом обставин, з моменту знімання упродовж цих кількох днів світло в місцевих не вибивало, а відключення тепер тривають приблизно по чотири години. Проблемний трансформатор енергетики не замінювали, утім певні роботи провели.
Вони провели профілактику того, що там є, тому що на сьогоднішній день це дефіцитні, дефіцитні товари, яких потребує вся Україна, і які в нас не дуже багато виробляється, і що, ну, це все одно, що сьогодні купити генератор.
Чому ж таким чином не могли владнати проблему під час попередніх візитів, досі чекаємо відповіді від прес-служби Волиньобленерго. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Під час довгих відключень світла в будинках з електричними плитами завжди на одну проблему більше, бо немає можливості приготувати і навіть підігріти їжу. Тому люди почали активно користуватися газовими туристичними та побутовими балонами. Та й тут не без проблем. Через неправильне їх використання балони вибухають. Наслідки – вибиті вікна, двері, розтрощені меблі, а бувають зруйновані цілі будинки. Чому вибухають балони і як цьому запобігти? Дивіться у сюжеті. десяте грудня. Поруч будинку в Нововолинську усі екстрені служби. В квартирі на п'ятому поверсі щойно пролунали вибухи. На кухні зірвалися два газові балони. У помешканні були жінка з двома дітьми. До вхідних дверей саме підходив чоловік, коли вибуховою хвилею його відкинуло на сходовий майданчик.
Пожежею знищено помешкання, можна сказати, і, на щастя, відбулось без руйнувань.
І без госпіталізацій. А це наслідки вибуху балону в багатоповерхівці у Луцьку. дев'яностодвохрічна жінка поставила туристичну газову плиту на поверхню електричної, і балон розірвався. Окрім майна, на щастя, ніхто не постраждав.
На проспекті Молоді газовий пальник, туристичний, так як він називається, був встановлений на електричну плиту і залишений без нагляду. Після включення світла балон нагрівся і, відповідно, вибухнув.
Та це наслідки вибухів маленьких туристичних балонів. Від побутових руйнування куди серйозніші. В кінці листопада вибухом одного такого завалило цілий будинок в селі Озерце. Тоді опіки отримали двоє людей. Газовики кажуть, перше, що має знати кожна людина, яка користується газовим балоном, не заправляти його повінця.
Балон повинен бути заправлений не більш ніж на вісімдесят п'ять відсотків від загального об'єму. Якщо ми розуміємо, цей такий великий балон на п'ятдесят літрів, так, який ми, напевно, всі бачили, то він повинен бути заправлений максимум на сорок два літри. Не на п'ятдесят, а на сорок два. А ще краще його заправляти на тридцять п'ять, тобто на сімдесят відсотків.
Якщо повністю заповнений балон занести з холодного в тепле приміщення, він вибухне. Діло в фізиці. При нагріванні речовини розширюються.
Речовина не має вже куди розширитись, тому що вільного об'єму немає. Відповідно, балон вибухає. Це не важливо, чи цей балон на п'ятдесят літрів, чи цей балон на один літр, чи цей балон на чотириста грам.
Водночас, якщо палива залишається вкрай мало, необхідно замінити його на новий. Наступний не менш важливий момент – правильне під'єднання, приміром, до газової плити.
Перед тим, як вже відкручувати газову комфорку, так, на газовій плиті, значить, треба під'єднати спочатку шланг, під'єднати редуктор, під'єднати балон. Всі різьбові з'єднання необхідно обмилити вже під відкритим вентилем балона.
Мильною емульсією треба обмилити, ні в якому випадку не перевіряти відкритим вогнем.
Вмикати газову плиту можна лише переконавшись, що не утворюються мильні бульбашки. Не менш важливе і розміщення самого балону.
Балон можна ставити не ближче, ніж за пів метра до газової плити. І не ближче, ніж за метр, наприклад, до радіатора опалення чи якого-небудь опалювального приладу.
Важливо також, каже Валентин Киричук, аби приміщення, в якому будуть використовувати газові балони, добре провітрювалось або мало потужну витяжку. Якщо дотримуватися усіх цих рекомендацій, ризики вибуху мінімальні. Утім, рятувальники і газовики не рекомендують користуватися газовими балонами у квартирах та будинках. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. Волинські капелани з благодійною місією відвідали деокуповану Херсонщину. Про це повідомляє Волинська єпархія Православної церкви України. Духівники доставили гуманітарну допомогу – теплий одяг, питну воду, продукти харчування, гігієнічні засоби, які зібрали доброчинці для цивільного населення і військових. Крім того, душпастирі на чолі звершили в Херсоні молебень на місці храму, знищеного більшовиками. Потому помолилися в церкві великомученика Пантелеймона. Чотири ліцеї обласного центру взяли участь у міжнародному проєкті «Підприємливі діти Луцьк-Люблін». Протягом трьох з половиною місяців на прикладах потужних підприємств міста учні мали дізнатися, як почати власний бізнес та заробляти гроші. Проте, чи вдалося дітям відкрити власні справи та отримати з них прибутки? Дивіться у сюжеті. Так самі собі аплодують луцькі школярі, які були учасниками міжнародного проєкту «Підприємливі діти». Програму вперше реалізували в вісімнадцятому році в люблінських школах. За три роки польське місто вивело її на міжнародний рівень, а восени двадцять другого року Луцьк став першим містом, що взявся реалізовувати цей проєкт в Україні.
Було обрано чотири ліцеї: це дев'ятий, двадцять перший, двадцять шостий та двадцять сьомий. Загалом брали в кожній школі, в кожному ліцеї по одному класу.
Суть цього проєкту – це навчання маленьких дітей підприємництву. Сценарії розроблені доволі такі цікаві, діти пройшли справжнє навчання і навіть заробили гроші.
А навчання було не на словах, а на ділі. До проєкту «Підприємливі діти» долучилися підприємства Луцька, які зголосилися розказати дітям, як розпочати бізнес та заробити гроші.
Ми були на цікавих уроках і, весе... і ми були на багатьох екскурсіях.
А яка найбільше вам
Модерн Експорт.
А що ви там робили?
Ми там робили Металевих Дідів Морозів і слухали уважно.
І не лише. На інших підприємствах діти дізналися, як шиють іграшки та вишивають сорочки й сукні, вчилися робити свистики і причесувати собак.
Дуже такі потужні підприємці взяли участь в цьому проєкті, і е, діти мали можливість наочно подивитися, як відбуваються ті чи інші речі на підприємстві. Суб'єкти господарювання поділилися також певними секретами, що ви розпочинали, що робили і що важливо для того, щоб бізнес був успішним.
Екскурсії по компаніях Луцька – це лише маленька частина проєкту. Найголовнішим етапом, викликом для дітей стало створення власного міні-бізнесу. Клас, в якому навчаються ці дівчата, до прикладу, відкрив імпровізовану крамницю з продажу випічки.
Ми продавали смаколики. Е, печиво, кекси, м, кейк-попси, горішки з згущенкою, кругленькі штучки на паличках, посипані, е, посиплені глазур'ю і прикраси.
Смаколики, розказали дівчата, готували здебільшого їхні батьки. Діти ж більше займалися саме підприємництвом. Встановлювали ціни, рекламували й продавали солодощі.
Так. чотирнадцять тисяч триста.
п'ятнадцять відсотків із суми школярі вирішили віддати на потреби Збройних сил України. Неабияк тішиться успіхом школярів ректор Волинського національного університету імені Лесі Українки. Бо цей успіх, каже, заслуга й студентів вишу, які теж стали учасниками проєкту.
Є шістнадцять студентів, які брали участь як в роботі тут, а в Луцьку, із школярами, так і стажувалися в Польщі. І дуже приємно, що, зокрема, в Польщі я з ними зустрічався. І студенти надзвичайно задоволені, тому що вони отримували абсолютно нові знання, нові контакти, нові можливості для майбутньої роботи.
Такої ж думки і студентка вишу Лілія Скороход. Каже, проєкт об'єднав навколо себе багато сфер – освіту та промисловість, культуру та туризм. А найголовніше – навчив дітей планувати, розвивати та отримувати прибуток від улюбленої справи. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. Ну а поки все, ще більше актуального і, безумовно, цікавого у наступних випусках новин. А якщо пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб канал «Новини дванадцять». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!